Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами мембрана масловідділювача для автомобілів групи ВАГ, у котрих встановлений двигун 1.8 або 2.0 TFSI. Дана деталь може бути з різними номерами. Всі номери описані за посиланням під цим відео, так як і список автомобілів, до котрих підходить ця деталь. У комплектацію входить сама мембрана, пластикової направляюча пружина та кришка. Потрібна ця деталь для заміни у автомобілях, котрі почали підбирати масло, або у котрих двигун всмоктує повітря всередину, тобто правильно не працює система вентиляції двигуна. Замінивши цю мембрану, можна вирішити це питання, якщо, звісно, інші елементи двигуна справні. Переходьте за посиланням та робіть свої покупки. Вдалого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.